Його бачили біля кімнати, в якій стрілець учинив криваву розправу. Цей чоловік проліз не тільки у потаємні місця скандального супермаркета, а й зазирнув у душу його персоналу. Наш журналіст заради експерименту влаштувався охоронцем у горезвісний торговий центр. Там, до речі, були вакантні місця після загибелі трьох сек'юріті. Сергію, ну як воно у шкірі охоронця? І, до речі, де твій однострой?
Поки що доводиться нести службу у цивільному одязі, блакитну сорочку із шевронами пообіцяли видати завтра.
Чи вдалося тобі нарити щось, про що ще невідомо широкому загалу?
Знаєш, я розкрив кілька таємниць, і серед них є навіть найголовніша таємниця каравану.
Яка саме? Яка саме?
Давай я краще покажу.
Давай.
Ну ось він, караван, де сталася ця шокуюча трагедія. Зізнаюсь, я дещо хвилююсь, адже прямо зараз маю заступити на зміну замість загинувших охоронців. Головна прохідна. Саме звідси співробітники потрапляють до магазину. Спасибо. Тут маркують всі особисті речі, аби в кінці зміни, не дай Боже, не виніс зайвого.
Все обклеиваете, да?
Разом із чотирма напарниками охоронятиму величезну, розміром із футбольне поле, торгову залу. Люди обирають товар під наглядом сотень камер спостереження і сплачують його в одній із десятків кас. Саме біля них тепер працюю і я. Форму тут видають не одразу, тому службу доведеться нести у звичайному одязі. Від простих покупців мене відрізнятиме ось цей бейдж. Супермаркет живе своїм бурхливим життям. Про криваву розправу, яка сталася за цими дверима, нагадують лише орієнтування на підозрюваного. Співробітники розмовляють про нього з пересторогою, кажуть, псих якийсь.
А он, видишь, психанул. Никто просто не ожидал, что он такое сделает.
Робочий день тягнеться дуже повільно.
Я вибачаюсь, можна ваш чек? Виходили з працювання.
Якщо крадія таки помічу, по закону я маю право лише затримати його та викликати міліцію. А максимум таки вмовити оплатити товар на касі. Жодних штрафів бути не може. Проте у розмовах із колегами починає спливати тривожна правда. Підпільні штрафи таки існують.
Такое, чтобы оплатить товар, откатные, знаешь, типа соточку.
Ну да.
Такое было?
Ну, обычно платили в пятикратном размере краденый товар.
В пятикратном размере оплачивали?
Це ще квіточки. Страшна правда зустрічає мене наступного дня. 9 ранку. Знову заступаю на службу. Тепер я чергую з багатостраждальною зміною, половину якої було розстріляно того трагічного дня.
Да не боись. Все нормально.
Хлопці підтверджують почуте вчора. Охоронці таки вибивають із крадіїв гроші, проте у кожної зміни свої розцінки. Залежать вони лише від нахабності старшого на чергуванні.
Ну, штраф там в пятикратном размере.
І навіть десятикратний штраф за вкрадений товар не межа. Охоронець пошепки вихваляється сумнівним рекордом каравану. За крадіжку на 2,5 тисячі гривень з чоловіка збили більше 50 тисяч.
Ну, люди, блін, мужичок, короче, блядь, 25 пакетів, блядь, якобса чорного по 98 гривень пачка. 50,5 тисяч збили, блядь.
Сколько сумм?
50,5.
50 тысяч?
Напарники діляться подробицями. Аби розплатитися із дирниками у блакитних сорочках, того дня родичі крадія терміново взяли банківський кредит.
Батьки поїхали брати. 11:30 ночі, блядь. Я носив, короче, ну, це, короче, перевіряти бабки.
То есть родственники взяли кредит, чтобы заплатить эту сумму.
Да.
А сколько реально стоило кофе?
98 гривень пачка.
А он взял 25 пачек.
Да.
То есть 2500 стоило.
Ну, десь так, да.
А реально на 50 тысяч нагрузили.
Це вже свідоцтво порушення законів, яке тягне і на кримінальну статтю. Проте найголовніше далі.
Но касса шла только первая часть, да?
Да, вся часть шла.
А, весь пятикратный размер шел в кассу. Я просто думал, что можно и заработать.
Оплачивалась на кассе.
Схоже, незаконними штрафами свої кишені набивають зовсім не охоронці. Гроші, мовляв, ідуть на рахунок каравану. Їх завантажують у так звану контролерську 22-гу касу.
Человек подходит на кассу старшим смены, оплачивает, то есть старший смены чек забирает, и все.
И отпускаете даже без заявления в милицию.
Да. Ну а зачем?
Звичайні охоронці, як я, зиску з таких оборудок, як правило, не мають. Мій уділ штрафувати касир. За кожну помічену їх необачність моя премія 5 гривень.
Да, якраз наш начальник.
Ты ж, короче, кассиров пиляешь, продавцов пиляешь, короче, всех ебашь.
Значно більше заробляють начальники змін. Саме вони розводять крадіїв на гроші і отримують за це по 10% зі збитої суми.
Караван, нахуй,
То есть Караван так все зарабатывает неплохо.
Ну да.
Охоронці розповідають, що гроші начальники змін отримують не одразу в руки, а потім офіційно бонусом до зарплатні. Тобто, чим більше керівник охорони зіб'є коштів у касу каравану, тим більше він отримає й сам.
А сколько они могли ему зарядить? Там в 5 раз больше, в 10 раз больше.
Ну да, блін, це залежить, як договориться, блін.
А це вже розмови про випадок, який шокував всю країну. Невже з людини на відео теж вимагали гроші? Офіційно він украв десь на 300 гривень. Скільки ж міг забажати караван?
Я так поняв, що він не мав рублів, скільки йому сказали, типу, дати за те, що ми спи. Він не мав скільки грошей з собою. Він подумав, що, блядь, ага, зараз мусора приїдуть. Блядь, почнуть шмонати, знайдуть пушку, блядь. Подай йому нахуй типу, ну, хотів, може й не мав скільки рублів, скільки вони йому завалили, блядь. Типу.
Все, що ми дізналися, аніскільки не виправдовує вбивцю. Він має понести за розстріл людей найсуворіше покарання. Проте наш експеримент викриває мерзенні процеси, які зараз так старанно приховує адміністрація магазину. І ще одна важлива річ. Час розповісти, як я влаштувався охоронцем каравану.
А мне на собеседование. Отдел кадров.
Я швидко підіймаюсь кар'єрними сходинками, заповнюю простеньку анкету, і переді мною відчиняються двері самого начальника служби безпеки.
Вот там охранник постоянно контролирует.
А что он контролирует?
Ну, чтобы я что-то в карман не засунул, не стащил.
Да, не знаете, не работали, не имеете. Я так понял, не имеете ни малейшего представления о работе маркета.
Він чудово розуміє, що у цій справі я повний профан. Начальник тре лоба у роздумах, гризе окуляри і таки приймає потрібне мені рішення.
Хорошо, помните.
Ура, я прошел собеседование.
Саме завтра набирає чинності новий закон. Охоронцям супермаркетів тепер видаватимуть вогнепальну зброю, не кажучи вже про кайданки, кийки та газові балончики. При цьому в журналіста на співбесіді навіть не запитали довідок про стан здоров'я. А якщо я психічно хворий злодій-рецидивіст, і мені тепер дадуть пістолета. І до людей у торгову залу. Зі зброєю, до речі, вимагати гроші.